Що?
Зараз буду жерти салат.
Ага, прикольно.
Короче, ще раз всім здорово, з вами я Кава Кава. Сьогодні зі мною Лідон.
Да, я тут.
А, коротше, м, приступаємо до того, мишку показав, вроді би, приступаємо до того. Ми нині граємо непростий Бедварс. Я придумав цю штуку, Lidonus согласився це зняти. У нас буде одна серія, ну типу як з віджиманням, але трохи інакше. Хто буде мати менше кілів за катку, той буде міняти ресурс пак.
Да, в принципі, вже була така тема, но ми там кожну смерть міняли ресурс пак.
У мене зараз стоять. Ні. Хто буде мати менше кілів за катку з нас двох, той буде міняти ресурс пак.
М, Ну окей.
Ну, типа, думаю, ти поняв.
Ну, у мене тут такий ресурс пак, що я його би не проти зараз поміняти. Давай ще знаєш що? Ще одне таке правило. Кожну зламану кроватку у нас є вибір, міняємо ми ресурс пак чи ні.
М?
Типу, з кожної зламаної кроватки у нас є вибір, міняємо ресурс пак чи ні.
Ой, скажи ще раз, я глухий.
О, огурчики є.
Мені шкода нової мишки, вона вже гамніком.
Там дирка.
Мінус один. М. А, один є. Зараз ще витру мишку.
Капець, треба було зложити реси. Ну реально, в мене ресурс пак такий собі зараз стоїть. Ну я чисто по порядку йду. Бо я червоні ресурс паки не трогаю.
У мене стоять два. Е, м- мене стоять вроді. А, чекай, мене не можна.
Ламай. Давай, я б'ю.
А я.
А ти Л, ти Л построїв.
Що? Чекай, а як він мене вбив, якщо я навіть. Т- Він ж тебе бив, як він. Як я здох?
Він тебе бив, а не мене. А, я поняв, куди ти впав. В дирку?
This is the future.
М?
Куди ти впав? В дирку?
М, Не, в бездну.
А в дирку?
Ні.
Evolution.
А куди ти впав?
Просто бум. Бездну.
А. Може, вони теж виконують якийсь челендж.
This is the future.
Попробуй засейвити кроватку.
Ну, конечно, ну двоє, ну куда ви двоє?
Було би епічно.
Evolution.
Є, мінус бетка, я можу міняти ресурс пак. Так, быстро міняю на цей. Що в мене йде після цього. О. Ну, та як ніби. Чуть-чуть ліпше стало, але все рівно не то. Та ну. Така легка кроватка.
М?
Я взламав ще одну кроватку і далі йде легендарні мої ресурс паки. Да, це легендарні ресурс паки. Я так скоро вообще поміняю, ну, всі ресурс паки, бо в мене я недавно чистив ресурс паки, так що в мене їх не так багато лишилося.
Але клоун.
Токло.
Жовтий.
This is the future.
Боже, теж два на одного.
Human error.
Ем, а на що тут? Окей. <laughs> Ладно, я не буду навіть питати, що це таке. А ти вже міняв ресурс паки чи ні?
Evolution.
Я ще ні разу не міняв.
Ну, а ти кроватку якусь хоч одну ламав?
Ні.
Я вже дві кроватки вламав.
This is the future.
О!
І нас поламали.
Кризис. Кризис.
Evolution.
Я вже поняв, де ти. Ну.
Серйозно.
Бий його.
Та й чого воно в мене не робить?
Ну ти тупанув жорстко.
Чому?
Так, я міняю РП. Бо. А скільки. Почекай, скільки в тебе кілів?
Два.
А, ну я міняю РП.
Остав.
О, Армагеддон зелений. Це вообще легенда. Не знаю, мені це РП більше по душі, чим любий другий, який в мене є. Давай застраю, я там резко йду рашити. Хоча ні, я рашити нікого не йду, я йду на алмаз. Конечно. А. О. Окей, ладно. Я там інакше вже подумав. Чисто бігаю по центру, лутаю ізумруди. Все. А, понял, все.
А чо таки набирає?
А?
Чо таки набирає? Ого, ти що? Зі спини виліз. Братан, я тут таку тему зроблю.
Ні, в мене блоки скінчилися. Хі-хі.
Мінус бетка? Ну, конечно, двоє. Ну окей, ладно. Піддамся чуть-чуть їм.
Диви, який міст без шифта простроїв.
У нас тут, а поки ти там фігньою страдаєш. Ага. Окей.
Як?
Скільки в тебе кілів?
Не питай.
Один?
Один.
Окей, ладно, знов я міняю ресурс пак. Ну тут вже я навіть відмовитись не можу. Бо мені надо.
А що, а чо ти, л- чекай, а чо ти, ти його міняєш?
Що є? Ну бо в мене п'ять кілів. шість.
То я маю міняти, коли, дивись, коли я програю, ну, коли, в кого менше кілів, той міняє ресурспак.
Ну так об'ясняй чотче.
Розумієш? Я тобі таке і говорив. Добре. Білий зверху.
Я знаю.
Close your eyes.
Ну я вже типа зразу можу міняти ресурспак.
Міняй.
Ну, Жигуля.
Ну, в принципі, я міняти ресурс паки не дуже хочу, бо в мене і так тут дуже легендарні ресурс паки. Так чисто скажу. Ладно, пусть іде. Я йду йому быстро бетку зламаю. І поміняю ресурс пак. Бо в мене все одно там ще чотири чи п'ять ресурс паків від одного автора. Окей, ладно, буває таке. А, він туди йде. Ти зараз за мною наблюдаєш? А.
Так.
Музика скінчається.
Блоки! Я ж трохи перепугався його. Ой, меч. За мною наблюдаєш точно?
Так.
Дивись, дивись.
Він на базі. Вони двоє, один біжить на білих.
А що мені робити в такій ситуації? Ну вон там двоє і вон там двоє. Один вилучує, а другий.
Да-да, нафіг.
У мене є провірена тактика. Братан, спокійно. Спокійно. Я просто зроблю вот так. Все.
Шість.
Я міняю ресурс пак.
Ні.
Ну, в мене тут йде повторний, я його не ставлю, так що зразу в оцей РП нубік.
У нас, у нас зламана кроватка, так що я теж міняю.
М?
Не знаю.
Ну пам'ятаєш там, де моя стара аватарка?
Ну, Animation. Не знаю.
Corporation.
Не видно. Ой.
Ем, окей, ладно. Странно. То я можу міняти нарешті ресурс пак.
Стара наша кроватка. Вона нова. Я буду тепер грати тільки на неї. Вона вона.
А, а як він мене через стінку пробити в моменті? Оп. Ага. <laughs>
Хреном.
Ууу, я засейвився. Ну я впав. Він щось пише. Тільки, тільки воно би знати, що він пише. Може, погано нічого не пише. А тут як триста шістдесят. <laughs> Я взагалі Бедварс ніколи не сприймаю всерйоз. Бо, ну, в мене стріляють, інший би ігрок би вже би всрався з того, що, ну, у мене дофіга рейсів, і я, типу, боюсь їх просрати, но тим часом я якому пофіг, я триста шістдесят мучу над бездною. А ти що там робиш? А?
Я мовчу.
Ну, поміняю, поміняю, бо мені вже це чуть-чуть надоїло.
Так, по F P S все нормально. Поміняв?
Да.
Ну, в мене тут одна проблема, я то що я тільки що поставив ресурс пак, і в мене комп почав гудіти, як не знати що.
Ну за що мені? Ну, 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 ну.
<laughs>
Хай, я зламався. Меня.
Значить так, наблюдай. Наблюдай. Наблюдаєш?
А.
Точно?
Угу.
Очі не заклеєні?
Не.
Тебе зелені очі. Іди за мною.
Тепер я.
Давай.
Включай F один і дивися на мене.
Включив F один.
Дивишся?
Уа, давай.
Зараз, зараз.
Окей, ладно. Я ще скри... Е, в нього, по-моєму, вилетів. <laughs> Тебе вилетіло чи що? <laughs> Від епічності.